Маємо 2 тижні, щоб допомогти аеророзвідці смажити окупантів. Збираємо 500 000 гривень для проєкту «Ліга аеророзвідки 3.0» від «Повернись живим». Посилання на банку Радіо НВ в описі до цього відео.
Зі мною на зв'язку сьогодні Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, добрий день. Ми з вами перед тим, як почати цей ефір, перекинулись кількома словами, і ви сказали таку хорошу фразу, що це важливий геополітичний тиждень для України, але там G7, угоди – це одне, але ви звернули увагу на те, що Саудівська Аравія і наш президент був там, і була важлива комунікація. Давайте з цього почнемо. Що саме ви мали на увазі і чому це важливо?
Вітаю вас, пане Ілля. Дійсно, такий дуже насичений і дуже важливий тиждень для України, тому що давайте просто по порядку. Спочатку конференція з відновлення в Берліні, яку відкриває канцлер Німеччини пан Шольц. Далі, нагадую, виступав президент Зеленський, далі була Урсула фон дер Ляйн. А якщо подивимось перший ряд, який сидів на цій конференції, там був і Марк Рютте, прем'єр-міністр Нідерландів, і взагалі дуже багато цікавих гостей, наприклад, пані Пріцкер, яка відповідає за відбудову України від США, пан Джеймс Кемерон, колишній прем'єр-міністр Великої Британії, зараз міністр закордонних справ, пан Таяні, якщо я неправильно вимовляю прізвище, міністр закордонних справ Італії. Тобто і дуже, дуже багато різних гостей з різних сфер, і така дуже насичена конференція, яка важлива насамперед тим, що в вступній промові пан Шольц сказав, що Україна – це майбутня країна ЄС, і допомагаючи Україні, ми допомагаємо Європейському Союзу. Це дуже важливо. Чому? Тому що ось я не випадково згадав пана Рютте, який був присутній. Я нагадую, 2016 року в Нідерландах був референдум стосовно угоди про асоціацію з Україною, чи треба, чи не треба його підписувати. І більшість казала, що проголосувала за те, що не треба підписувати цю угоду, тому що, як здавалося людям, які, власне, так голосували, не повинно бути натяків на членство України в Європейському Союзі. Тобто психологічна еліти Європи станом на середину минулого десятиріччя вже казали, що ні, Україні не слід давати сигналу, що вона буде в ЄС. Проходить 10 років, і що ми чуємо від Шольца, що Україна буде в ЄС. Пані Урсула фон дер Ляйн сказала, що Україна виконала зобов'язання, і перемовини про її членство треба розпочати до завершення червня місяця поточного року. Тобто не просто колись розпочати, а розпочати ось же там півмісяця лишилось, і це також важливий сигнал. Далі з Німеччини відбувається, як на мене, несподіваний візит в Королівство Саудівська Аравія. І ось чому я так наголосив на важливості цього моменту. Якщо ми трошки згадаємо попередні тижні, то була інформація, що Саудівська Аравія буде відсутня на саміті миру.
І той факт, що президент Зеленський прилетів в Саудівську Аравію, він, як то кажуть, ставить під сумнів відсутність Саудівської Аравії на цьому саміті. Ба більше, якщо ми згадаємо, знову ж таки, риторику останніх тижнів, то якось так, ну, може, в Україні не дуже звернули на це увагу, але в світі дуже якраз пильно за цим слідкували, була така теза від України, що ми запрошуємо на конференцію з миру в Швейцарії представників Ізраїля та Палестини. Люди, які знають, що зараз відбувається в Газі, і враховуючи це напруження, там вони, безумовно, дуже зацікавились таким формулюванням, і була певна критика зі сторони Ізраїля, проте критика окремих сил, інші сили одразу відповіли їм самому Ізраїлю, що, знаєте, по-перше, Ізраїль також не дуже сильно підтримував Україну на початку повномасштабної війни, а по-друге, скоріш за все, оця заява, вона, безумовно, має своїх слухачів, і навряд чи ці слухачі знаходяться в Ізраїлі або в Палестині. І ось тоді я вирішив, що ця заява, вона насамперед відповідає інтересам Саудівської Аравії. Бо якщо ми, ті, хто слідкують за близькосхідним регіоном, знають, що Саудівська Аравія каже, що вона готова визнати Ізраїль за умови, що буде створена Палестина. Тобто оце рішення дві держави, це насамперед одна з країн, яка просуває, оце Саудівська Аравія. І фактично заява України, це був, як то кажуть, пас Саудівській Аравії. І я чекав, чи буде відповідь на цей пас. І цей візит Зеленського, який безумовно не був несподіваний для Саудівської Аравії, це і був якраз оця відповідь, що так, нас почули і нас вирішили ще раз почути вже безпосередньо в Джидді. І тому зараз, ну, якщо там тиждень тому чи два казали, що не буде ні Китаю, ні Саудівської Аравії, і я тоді ще жартував, що, знаєте, 60% що Китай не буде, 40% що він буде, а Саудівська Аравія 60% що вона буде, а 40% що не буде. Ось зараз я думаю, що все ж таки відсоток присутності Саудівської Аравії він збільшився, по Китаю будемо дивитись, але тим не менш цей візит, він насамперед сигнал арабському світу, що ми також цінуємо наше співробітництво. Для нас важливо, що арабський світ, він не займає суто проросійську позицію, і тому ми хочемо будувати з ними діалог і, відповідно, хочемо, щоб представники були на саміті з миру. До речі, також нагадую, що Зеленський відвідував Катар приблизно тиждень тому, тому якби ось вам Катар, Саудівська Аравія, і це сигнали такі непогані, подивимось, чи дійсно будуть представники цих країн. А далі, ну, якщо ми йдемо по порядку цього насиченого тижня, а далі Рамштайн, також важлива для України подія, а зустріч Україна-НАТО, де Так.
Можна, якщо дозволите, по Рамштайну, наскільки важливим є сигнали від Аргентини, тобто Південна Америка начебто тепер залучається також. Аргентина з новим президентом нас підтримувала, але якби сам континент, він завжди такий, навіть в часи Другої світової війни, ми тут збоку, ми живемо своїм світом, ви будьте збоку. І тут Аргентина долучається, і навіть <laughs> якась була дивна інформація про 5 цих літаків, незрозуміло, куди вони що будуть літати, але загалом як ви цей сигнал розцінюєте?
Ну, дійсно, Хав'єр Міллей, коли він приходив до влади, то нагадаю, що першою його обіцянкою було те, що Аргентина не вступить в БРІКС. І 1 січня, коли відбувається розширення БРІКС, ми дізнаємося, що з 6 країн, які планувались доєднатися до БРІКС, Аргентина відмовляється, а Саудівська Аравія якось теж себе дуже цікаво повела, вона не відмовилась, але не приєдналась. Тобто всі ж чекали, навіть всі писали, що ось, що БРІКС розширився, окей, Аргентину за дошки, але там Об'єднані Арабські Емірати, Іран, Єгипет, а якщо я не помиляюсь, Ефіопія, ну і додавали Саудівську Аравію. А представник Саудівської Аравії приїжджає в Давос і каже, да ні, ми не приєднались, ми ще думаємо. Вже, до речі, так, у нас середина червня, вважайте, середина року, півроку пройшло, а Саудівська Аравія все ще думає. Тобто їх ще нема в БРІКСі. Навіть в мене була цікава історія, що в коментарі одній арабській журналістці, вона там, в неї є плакат БРІКС, і там якраз 5 країн, які були до 1 січня, і оці 6 країн. А з прапорцями я їй написав, що ви знаєте, прапор Аргентини і прапор Саудівської Аравії тут якби не дуже, не те щоб етичний, але він, як то кажуть, не відповідає реальному стану справ. Тобто так, 4 країни доєднались, але ж дві, відповідно, Африки, Ефіопія, Єгипет, дві Азія, Іран і Саудія, Об'єднані Арабські Емірати, а ось Саудівська Аравія якраз ні. Тому якби Аргентина тоді ще продемонструвала, що вона підтримує Захід. А у своїй риториці Хав'єр Міллей взагалі казав, що там треба відмовитись від аргентинського песо і запровадити долар США. Така радикальна ідея, ну, поки що я не бачу, як це буде втілено, але це була чітка демонстрація того, що він абсолютно прозахідна людина. І, до речі, до того була інформація про декілька гелікоптерів, які Аргентина передала Україні. Там в чому цікавість була, що ці гелікоптери їх Росія передала, власне, Аргентині, а вони передали їх Україні. Тобто такий цікавий момент. Але, тим не менше, як то кажуть, Аргентина веде своє. Одразу з'явились жарти про те, що там були натяки від Аргентини, Росії там забрати посольство, ну це були жарти, безумовно, але тим не менш ми бачимо, що від слів приємних, від запрошення, до речі, президента Зеленського на інаугурацію Хав'єра Мілея, і оце відоме відео, яке завірусилось в соцмережах, коли стоїть президент Зеленський, новообраний Хав'єр Міллей, президент Аргентини, і він представляє Зеленському свою сестру і каже, що she's the boss, що вона тут головний, моя сестра. Тобто така дуже тепла була зустріч. А зараз, після, скажімо так, більш емоційних складових, зараз ми бачимо більш реалістичну складову, коли Аргентина каже, що ми ще й до Рамштайну доєднуємось. Тобто бачимо, що дійсно на практиці це втілюється, це дуже важливо, бо дійсно з Латинською Америкою якось стосунки у нас не те, що погані, але не можна сказати, що ми там сильно працюємо, при тому, що там підтримка є України, і в Чилі також, сусідня з Аргентиною країна. І ось зараз цей крок, подивимось, всі ж безумовно дивляться на провідну країну Латинської Америки, на Бразилію, адже вона і БРІКС знаходиться, і також невідомо, чи будуть, не будуть представники на саміті миру, але, ну, принаймні те, що діалог з континентом є, це дуже добре. І це стосується дійсно ось цих подій Рамштайн, Україна НАТО також засідання. Бачимо, що НАТО, воно стає більш активним гравцем, і як багато хто писав перед навіть цією зустрічю Рамштайн, що Йенс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, він взагалі хоче, щоб цей Рамштайн відбувався на базі НАТО. Це чому ця ідея цікава? Що вона буде якби інституційно інтегрувати Україну в НАТО. Тобто поки що це буде, знаєте, колись казали про ПДЧ, і зараз вже кажуть, що, можливо, його і не треба буде Україні, як не треба було Фінляндії і Швеції. А зараз цей Рамштайн, якщо він переросте в тісне співробітництво України і НАТО, то в перспективі він може і дійсно призвести до членства України в цій організації. Тобто тут подивимось. А далі, тобто це Україна, відповідно, Рамштайн, Україна, НАТО. Далі починається Велика Сімка, вона триває зараз. І що ми бачимо на Великій Сімці? По-перше, безпекова угода України і США, яку дуже довго очікували на 10 років. Ще одна важлива угода, яка відбулася в той самий день, але через угоду США її не помітили, угода з Японією. А на всяк випадок нагадаю, що якщо ми дивимося на окремі країни, то якщо там за перше місце в світовій економіці є суперечка США і Китаю, то за третє місце є суперечка Німеччини і Японії.
Тобто Японія і США – це країни, які, ну, якщо беремо топ-4, то це половина з топ-4 основних економік світу, а Німеччина, вона взагалі перша, хто, до речі, безпеку.
Ну і давайте скажемо, напевно, що Японія багато нам дає грошей, вони 4,5 мільярди, здається, тільки на цей рік пообіцяли.
Так.
Коли США не давали гроші, японці якраз давали і цим підтримували Україну. Тобто вони такий не на словах, а прямо активний-активний партнер.
На ділі, давайте скажемо, що в січні місяці єдиною країною, яка за даними Міністерства фінансів України допомагала бюджету України, була Японія. Це також дуже важливо, коли початок року ми не знаємо, як взагалі що буде, а грошей особливо немає, і тут хопа, Японія каже, да ні, ну, ми вас підтримуємо, тому що, знаєте, я люблю жартувати, що війна Росії проти України завершиться територіальною цілісністю Японії, тому що у Японії є претензії до Росії стосовно своїх територій, стосовно північних територій, як кажуть Японії, в Росії їх називають Курильські острови. І якщо моделюємо поразку Росії в війні проти України, цілком можливо, що умовою укладення миру і повернення нормальних торгівельних стосунків буде, власне, повернення Японії і її островів. Це, як на мене, дуже реалістичний сценарій. Японія його розуміє, тому Японія дуже так також підтримує Україну і взагалі стає все більше, скажімо так, активним глобальним гравцем. Якщо раніше вони були суто економічним глобальним гравцем потужним, то зараз ми бачимо, що навіть була запроваджена зміни цікаві до доктрини національної безпеки Японії, і там була така дуже цікава фраза про те, що Японія не зацікавлена в поточному статусі острову Тайвань. Тобто вони не визнають незалежність Тайваню, але вони не хочуть, щоб Тайвань був з Китаєм. Це дуже важливий елемент, компонент сучасної політики. Отже, угода з Японією, угода з США. А далі ми бачимо, що відбувались зустрічі на полях саміту Великої Сімки і декілька подій, які передували цьому саміту, але я їх трошки психологічно доєдную до нього, це декілька кроків США. А що зробила США? Ну, всі ми обговорюємо, безумовно, санкції, але перед санкціями також була важлива для України подія. Це те, що з списку організацій, яким заборонено надання зброї через кроки щодо порушення прав людини, а з цього списку викреслили Азов. Найбільш, можливо, досвідчено, ну, при всій повазі до всіх сил оборони України, одну з найбільш досвідчених військових формувань України. Ось йому забороняли давати зброю від США. Зараз цю заборону зняли. Тому я жартую, що все це може завершитись тим, що в кінцевому рахунку Азову дадуть не лише Хаймарси, а та КМС, і кажуть, що окей, у нас нема претензій, тобто бийте, бийте як хочете.
Так що подивимося.
Спаліть все.
Да, ну це жартую, але ну, подивимось так.
А скажіть, будь ласка, вчора, коли, власне, Зеленський та Байден підписали цю угоду, Володимир Зеленський, президент України, сказав, що це, по-перше, найважливіша угода двостороння між Україною і США за всі 33 роки незалежності України. І він там, серед іншого, сказав, що ця угода, вона сприяє нашому руху до НАТО, тому що США доєднуються багато до оновлення там військово-промислового нашого комплексу, оборонки, розвитку його, підняття до стандартів, власне, цих натівських. Зважаючи на те, що там була і зустріч по НАТО, і те, що Столтенберг казав, ви взагалі ось ці слова як розцінюєте? Тому що, ну, зовсім недавно звучали слова, і я так розумію, там від досить таки поважних політиків, що, ну, давайте не поспішати Україну тащити в НАТО.
Ну, дійсно, ми бачимо дуже-дуже велику обережність США. Тобто, мені здається, що тут, як то кажуть, дискусії тривають, тому що з однієї сторони, нібито що ні, можна, як казав Байден, ну, була заява, що Україна і без НАТО може забезпечити свою безпеку, ну, можливо, і так, але все ж таки треба розуміти і бажання України, і це ж, знову ж таки, не тому, що нас хтось хоче в НАТО затягти, це тому що населення України розуміє, що присутність НАТО – це гарантія безпеки. А більше вже є певні інші голоси, які кажуть, що ви знаєте, що після завершення війни, після перемоги України, Україна буде дуже досвідченою армією, яка буде знати, як володіти новітніми видами озброєння НАТО. І для НАТО буде цікаво мати в своєму складі таку країну, як Україна. І тому тут якраз цілком можливо, що навіть, знаєте, після того, як з Азову зняли оцю заборону на постачання зброї, я пожартував, що, мабуть, спочатку Азов візьмуть в НАТО, а потім Україну візьмуть в НАТО. Ну, це безумовно жарт. В НАТО беруть якраз, і це, до речі, з приводу того, що коли кажуть, ось Україна не беруть НАТО. НАТО беруть не Збройні сили України, і ви і так взяли, не Сили оборони України, куди Азов також входить, а беруть всю країну, а до країни, на жаль, є претензії через корупційну складову і через, скажімо так, ось ця історія, що до підготовки замаху на Зеленського з боку Державної служби охорони, ну це ж питання також, тому що ми розуміємо, що якщо в країні не догледіли серед найближчого оточення таку історію, то це мінус країни, і, тобто в країні багато шпигунів, і це негативно також впливає на гіпотетичну участь НАТО, тому що всі побоюються взяти країну, в якій багато буде людей, які будуть, як то кажуть, продавати інформацію. Там зараз у НАТО з Угорщиною проблеми, і, до речі, ось якраз з приводу цих всіх розмов про Україну НАТО, ми бачимо, що є домовленість І перед цим була інформація про зустріч Йенса Столтенберга і прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, де було якби зазначено, що в Угорщини пообіцяли, що вона нічого робити не буде для України в обмін на те, що Україна не буде ветувати угоду НАТО і України, і, власне, це і було. Тобто Угорщина, як то кажуть, мила руки, тобто сказала, що так, це буде без нас, але ми й не проти. Ну, вчергове попив кави, як то кажуть, пан Орбан, коли Україна отримала зелене світло, ну, і принаймні так воно виглядало. Тобто це з приводу ось натівської складової. Трошки повертаюсь зараз в Велику Сімку, тому що, ну, сумбурний тиждень. А важливий ж був момент, це санкції з боку США. Знаєте, ці санкції, ну, вони не одразу вступлять в силу, але, як на мене, найбільш цікаво, це навіть не те, що заборона Мосбіржі там торгувати доларами. А найбільш цікаво це те, що буде у другій половині вересня, 24 вересня 2024 року, це заборона IT-компаніям стосовно, наскільки я зрозумів, оновлення застосунків, які використовуються в Росії. Це може мати дуже значний вплив взагалі на всю країну, тобто всі ми більше, давайте так, користуються смартфонами, користуються комп'ютерами. І для того, щоб нормально працювали і смартфони, і комп'ютери, треба оновлювати програми. Бо іноді чергове оновлення каже, що все, програма не працює, якщо ви його не оновите. І ось уявіть собі, що буде, якщо цього оновлення не буде на території Росії. Тобто і комп'ютери, і смартфони росіян гіпотетично не одразу, але після певної стадії можуть перетворитись на залізяки, тому що софт, який в них, він потребує цього оновлення, а його то якраз після 24 вересня давати Росії не будуть, якщо, знову ж таки, не буде відігравання цих санкцій. Тобто вони є дуже потужні. Як вже певні аналітики пожартували, що Захід, він дуже цинічний, тому не думайте, що це через атаки на Харків, через постійні злочини Росії, а це через те, що Росія заявила, що буде давати озброєння силам, які протидіють Заходу. Це, безумовно, не сподобалось в США, і вони сказали, ну якщо ви хочете так проти нас воювати, то давайте ми вам нагадаємо, чиї програми стоять в ваших телефонах і комп'ютерах, і якби як ми можемо дуже, скажімо так, сильно пошкодити вашу економіку, а там і так все далеко. А воно було не ідеальне і до 24, до речі, лютого 22 року, воно не ідеальне і зараз, і вже ось сподівання Росії, що вона зможе це компенсувати через переорієнтацію на схід, ну ось те, що зараз є витоки інформації, що Китай каже, що він буде купувати у Росії газ за внутрішніми цінами. А нагадаю, що внутрішні ціни в Росії, вони включають собі субсидії. Тобто держава субсидіює придбання газом своїм населенням. А Китай каже, давайте нам також, а через те, що там є елемент субсидій, вони нижча собівартості. Тобто Китай пропонує Росії собі у збиток постачати газ у великих обсягах.
Ну, що там, у Газпрому було 7 мільярдів збитку за 2023 рік. Ну, не знаю. Я вже, як то кажуть, я за $1 готовий зараз купити Газпром, і це непогана ціна.
Да, непогано насправді. Дивіться, от ви розповідали про активний геополітичний тиждень, і він виглядав як такий успішний або помірно хороший. Ми робимо цей запис до того, як пройшов саміт миру, але загалом, наскільки відомо, там комюніке вже готове, тобто загалом якісь там заяви також на тих майже сотню країн схожі є. І вони, як я там останній раз читав, також більш-менш позитивні. Але десь, напевно, тижня два тому, якщо не помиляюсь, Financial Times виходить з величезною такою розгромною статтєю для України про те, що Байден та Зеленський побили горшки, якось у них там не все найкраще, тому що Зеленському не подобається, що Байден не приїжджає на саміт миру, Байдену не подобається, що там щось своє. Хоча от на G7 ми бачили, як Байден віддавав Зеленському ось цю честь, і виглядало це як два друга прийшли в бар і давно один одного не бачили. Загалом, ви от після цього тижня як сприймаєте підтримку України, ну хоча б в західному світі? Тому що зараз також, знову ж таки, постійно бачимо передача там коштів на озброєння, на відновлення енергетичного сектору, на відновлення яке-не-яке. Тобто ця підтримка, вона якби посилилась, чи це, знаєте, не знаю, можливо, якийсь там останній ривок перед тим, як здатися, чи щось подібне. Як ви це для себе констатуєте?
Знаєте, однозначно Захід зараз не збирається здаватись, ба більше, ось трошки повертаємося ще назад, коли Сполучені Штати Америки дали дозвіл бити по території, скажімо так, Росії 91-го року, тобто ми розуміємо, що Росія ж свої території вважає все, що захопила, але те, що, як то кажуть, ісконно руські землі, у них є такий термін, казали, що ці, знову ж таки, як я казав перед цим, Захід цинічний, тому цей дозвіл був отриманий не через те, що були спроби захопити Харківщину, а через те, що Україна вразила декілька радіолокаційних станцій, Воронеж, там ДМ, якось отак, а вони входять до ядерної доктрини Росії. Тобто удар по ним – це порушення ядерної доктрини, відповідно до якого повинна бути реакція. Коли реакції не було, то Захід подумав, так, а чого це ми там хвилюємось, що Росія щось зробить? Тобто тут же межа була пройдена, тобто окей, ми тоді давайте далі рухатись. І, знаєте, була гарна стаття. На жаль, ЗМІ, от та ж Financial Times і інші газети, якщо б вони зібрали свої заголовки за останні оці 2 роки, то вони зрозуміли, наскільки вони відмінні одна від одної з різницею там буквально в місяць. Тобто перед цим Здається, та ж сама Financial Times писала про те, що у Заходу з'являється азарт перетинання червоних ліній. Тобто, знаєте, є червона лінія, і всі бояться, потім ми її перетнули, зрозуміли, що нічого не трапилось, все, рухаємося і шукаємо, де там наступна червона лінія. Да? Ми її теж боїмося, ми її теж не хочемо перетинати, але потім якось перетнули, і нічого не трапилось, їдемо далі. А тому я не думаю, що Захід зараз розслабиться. Безумовно, до речі, президент Байден перепросив у Зеленського за те, що була затримка 7 місяців з наданням озброєння Україні, хоча, як на мене, ну, він перепросив від імені Сполучених Штатів Америки, тому що питання тут не до Байдена, а до республіканської партії, до внутрішньополітичних ігор, але ми бачимо, що там зараз знову багато чого змінюється, і людина, яка значною мірою тримала це голосування, не виставляла раніше питання на голосування, Майк Джонсон, він зараз починає робити такі заяви, що це за мікроменеджмент, не треба займатися мікроменеджментом, не треба казати Україні, куди бити, куди не можна бити, що ми даємо Україні озброєння, хай б'ють куди хочуть. І так, на кшталт цього, інша його тезка Майк Маккол, якщо я не помиляюсь, голова безпекового комітету в Палаті представників США, він, оце його знаменитий виступ з мапою, де в нього була мапа, там було написано, куди дістане американське озброєння, якщо дати дозвіл, і він так ефектно показував цю мапу і казав, ось, чому ви не даєте це зробити? Треба це зробити. Так. І зараз вже кажуть, що якщо буде, зараз вже є дозвіл на Хаймарс, поки що немає АТАКМС, але кажуть, як тільки з'явиться дозвіл на АТАКМС, то він, скоріш за все, той самий Майк Маккол зробить ще одну мапу, але з більшим радіусом, і каже, а тепер і сюди треба бити. Тому, якби, це до того, що Захід, ну, іноді здається, що він, якби, не якийсь нерішучий, що він не хоче щось робити. Насправді таке враження, що вони показують цьому світові. Дивіться, ну, ми ж Росії раз пропонували, два пропонували, три, а вони все не йдуть, не йдуть і не йдуть на мир. Ну, ви ж розумієте, що гра підняття ставок, вона триває. І тобто з кожною відмовою Росії щось робити, ставка піднімається. І цілком можливо то, що зараз кажуть, що АТАКМС не можна, там через 3-4 місяці скажуть, окей, можна. Зараз кажуть, по Кремлю не можна бити, ну окей, тут вже може рік, може два. І скажуть, да, що там таке, той Крим, ну Крим і так можна, Крим це ж якась будова, там, незрозуміла, там ще треба, як то кажуть, знаєте, мені ось Крим згадав, мені бракує зараз заяви в суд з приводу того, що Кримський міст незаконна будова, яку треба знести. От щоб була ухвала суду, що треба знести Кримський міст. Після цього будь-який удар по Кримському мосту можна буде казати, а це ухвала Це виконання рішення суду. Ну, це така цинічна юридична гра, але тим не менш, як на мене, її можна було б зіграти, сказати, що є постанова знести цей міст, бо він незаконна будова, все, виконали рішення суду. Тому, якби, це підказка нашим і владі, і юристам, що <laughs> зробіть хтось такий пост. Так що, ну, тому і повертаючись до запитання, ну, я не відчуваю, що є у Заходу якесь бажання щось кинути. Все якраз дуже-дуже непогано.
Пане Іване, дякую вам дуже, що знайшли час поспілкуватись.
Дякую.
Нагадаю нашим слухачам, Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був зі мною на зв'язку. Зараз новини від моїх колег та повертаємось до студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.